Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний Компас». Напевно, вам доводилося зустрічати дорослих людей, які поводять себе зовсім по-дитячому, або так, ніби ще не вийшли з підліткового віку. Зовні це звичайна доросла людина, але чомусь така людина поводить себе дуже імпульсивно, непередбачувано, дуже швидко ображається і часто не хоче брати на себе жодної відповідальності. Насправді, доросла поведінка обумовлена психологічною зрілістю людини. І саме про ознаки психологічної зрілості ми сьогодні поговоримо. Перша і одна з найголовніших ознак психологічно зрілої дорослої людини – це відповідальність за власні дії та їх наслідки. Якщо ви спілкувалися з достатньо маленькими дітьми, ви, напевно, помічали таку цікаву особливість. Дитина, наприклад, щось скоїла, наприклад, щось розбила. І абсолютно всім очевидно, що це зробила саме дитина. Власне, і самій дитині це очевидно. Але що скаже більшість дітей? Не всі, але більшість. Воно само. Воно само впало, воно само розбилося. Не знаю, як це трапилося. І дитина не каже неправду. В більшості випадків така дитина справді через власну незрілість, яка для дитини є абсолютно нормальною, не бачить прямого наслідку між тим, що я, дитина, до чогось потягнулася, щось хотіла взяти, щось зачепила і це щось впало. Дитина не бачить, воно само. І, напевно, ви знаєте дорослих людей, у яких дуже часто щось трапляється само. Хоча, насправді, дуже багато з того, що трапляється в житті дорослої людини, психологічно зрілої людини, та, чесно кажучи, взагалі будь-якої людини, це наслідок певних дій, певних вчинків або певних рішень, яке приймає людина. Що може бути справді воно само? Наприклад, іде дощ. Так він собі просто сам іде, і те, що за вікном іде дощ, ніяким чином не залежить від вчинків або рішень певної конкретної людини. Але якщо людина зранку кудись запізнюється, на роботу, на навчання, не має значення, у справах, і каже: не розумію, як це сталося, якось воно само, я просто якось запізнився, не розумію, як це сталося. Насправді, така людина може через власну психологічну незрілість не вбачати зв'язку між тим, що якщо, наприклад, дивитися серіали до 3-ї години ночі, то абсолютно логічно, що зранку така людина може пізно прокинутися, не почути будильник і запізнитися. Воно само.
Так само може бути у стосунках. Наприклад, я не хотіла її ображати, воно якось само так вийшло. Знову ж таки, це певна нездатність бачити зв'язок між тим, що людина робить, каже, думає, і тим, що відбувається далі. Отже, зріла психологічна людина розуміє наслідки своїх дій і готова брати відповідальність за власні дії і за їх наслідки. Другий важливий критерій – це самостійність у прийнятті рішень. Так, звичайно, ви можете сказати, що будь-яка людина може порадитися з іншими людьми, якщо особливо треба прийняти якесь важливе рішення. Так, це абсолютна правда. Порадитись можна з близькими людьми, з друзями, з експертами, наприклад. Але психологічно зріла доросла людина буде приймати рішення самостійно. І, повертаючись до першого критерію, буде відповідати за своє рішення, в першу чергу перед самою собою. Ще один дуже важливий момент. Якщо ви маєте справу з психологічно недостатньо зрілою, не дуже ще дорослою людиною, треба обережно такій людині щось радити. Оскільки, якщо це психологічно недостатньо зріла людина, яка не може або не хоче брати відповідальність на себе за власні рішення і за власні вчинки, така людина може шукати, на кого цю відповідальність перекласти. І якщо така людина запитує поради, і цю пораду отримує, і потім цю пораду виконує, то така людина може сказати: ти винна, ти винен, ти ж мені порадив чи порадила. І не розуміючи, що, незважаючи на будь-які поради, кожна доросла людина несе власну відповідальність за власне життя, за власні вчинки і за їх наслідки. Третя важлива ознака – здатність розділяти емоції та факти. Чи може психологічно зріла доросла людина відчувати негативні емоції? Звичайно, це абсолютно нормально. У стресовій ситуації будь-яка людина буде відчувати негативні емоції. Але психологічно зріла людина буде розрізняти свою емоцію: я відчуваю злість, я відчуваю гнів, я відчуваю роздратування. І буде відділяти цю емоцію від фактів. Наприклад, я відчуваю роздратування, але при цьому мушу визнати, що людина, яка мене дратує, справді має рацію, в певних аспектах принаймні. Або я розумію, що я роздратована, я не встигаю, я запізнююсь, іде дощ, Але я розділяю ці факти від того, що я пізно, наприклад, прокинулась, не виспалась і перебуваю в недостатньо доброму настрої. Тобто психологічно зріла людина може ці речі розрізняти. І психологічно зріла доросла людина навряд чи буде злитися на дощ, тому що дощ просто йде. І, в принципі, якщо людина забула, наприклад, парасольку, то чи варто через це злитися на дощ? Чи є це, скажімо так, раціональним? Так, можна відчувати злість і казати, так, я відчуваю злість. І при цьому розуміти, так, я відчуваю злість, і до того ж я, наприклад, забула парасольку. Для дорослої, психологічно зрілої людини це дві різні речі – емоція і факти. Людина доросла, психологічно зріла, не буде злитися ані на себе через те, що забула парасольку, ані на дощ через те, що він просто йде. Здатність розділяти емоції та факти. Четвертий важливий критерій – це поведінка в конфліктних ситуаціях. І цей критерій обумовлений попереднім критерієм – здатністю розділяти емоції та факти. Чому? Тому що саме здатність розділяти емоції та факти допомагає психологічно зрілій дорослій людині у конфліктах поводитися раціонально, поводитися таким чином, щоб бачити і розуміти потреби інших людей і, відповідно, реагувати таким чином, щоб доходити до компромісу, шукати цей компроміс, певним чином домовлятися. Знову ж таки, дуже важливо, що така поведінка в конфлікті можлива тільки тоді, коли людина може розрізняти для себе емоції і факти. Оскільки, якщо людина недостатньо зріла і емоції абсолютно повністю захоплюють, то тоді дуже важко в конфлікті певним чином пам'ятати, що необхідно також дослухатися до іншої сторони, також подумати про певні факти, які можуть свідчити про те, що опонент в чомусь таки правий. Це дуже важко зробити, якщо, наприклад, людина повністю заповнена гнівом, роздратуванням і не може відділити цю емоцію. Що означає відділити? Не сховати її кудись, не, я не знаю, не заперечити цю емоцію, не сказати «ні, я не гніваюсь, ні, я не гніваюсь». І так, знаєте, з таким можна, напевно, вам доводилося чути, як людина каже «ні, не гніваюсь», і в цьому «ні, я не гніваюсь» стільки гніву, що дай Боже. Отже, психологічно зріла людина в конфлікті здатна поводити себе таким чином, що емоції не заважають їй шукати компроміси, домовлятися або приймати рішення, наприклад, дистанціюватися від конфлікту, якщо цей конфлікт стає токсичним, стає неконструктивним і так далі і тому подібне.
Ще один важливий момент – це те, що психологічно зріла доросла людина відкрита до критики. Тут треба бути уважними, оскільки відкритість до критики не означає, що людина сприймає на свій рахунок будь-яку критику. Абсолютно ні. Психологічно зріла доросла людина здатна вислухати критику і не, скажімо так, не накидатися на опонента з певними звинуваченнями зустрічними або з чимось таким. Здатна вислухати критику, зрозуміти критичне зауваження і, скажімо так, профільтрувати це критичне зауваження через власний образ. Тобто, психологічно зріла людина сприймає критику як певну думку певної людини і розуміє, що це, по-перше, за людина, чи справді до думки цієї людини варто дослухатися, наскільки важливою є ця людина в житті тієї людини, яку критикують, а також чого стосується критика, бо критика може стосуватися як того, що людина робить, певних ситуацій, поведінки в певних ситуаціях, так і критика може стосуватися того, ким є людина, її, скажімо так, особистості і особистісних ознак. І от якщо критика іде від достатньо важливої людини, людини, до думки якої варто прислухатися, і якщо ця критика направлена на поведінку в певній конкретній ситуації, то, можливо, до цієї критики варто дослухатися і принаймні подумати, чи справді було б краще повести себе якось інакше в конкретній ситуації. Але доросла, психологічно зріла людина також здатна не прийняти критику, якщо ця критика стосується, наприклад, певних особистісних якостей людини, які ця людина вважає для себе абсолютно нормальними і прийнятними. Я є така людина. Це є моя особистість, і я не вважаю за потрібне її змінювати, оскільки комусь я можу подобатись, комусь я можу не подобатись. Наприклад, якщо людина каже, що вона занадто емоційна, так, якщо це ситуативна критика, якщо це критика, яка стосується певної ситуації, можливо, до цього варто дослухатись. Але якщо це критика стосується взагалі емоційності людини як такої, то навряд чи до такої критики варто дослухатися. І от саме один з критеріїв Психологічно зрілої дорослої людини – це здатність розрізнити для себе таку критику, до якої варто дослухатися, і бути готовою дослухатися до такої критики, і критику, на яку просто варто не зважати, вислухати, навіть не обов'язково дякувати, чесно кажучи, особливо якщо, зважаючи на те, що це за людина вам говорить цю критику. Вислухати і просто не обов'язково навіть якось реагувати. Якщо людина ділиться своєю думкою надто наполегливо, від такої людини можна дистанціюватися і не сприймати критику, і не вважати, що це є щось таке, що вам для себе важливо розглянути. Отже, ознаки психологічно зрілої дорослої людини. Здатність приймати на себе відповідальність за власні дії, рішення та їх наслідки, здатність приймати самостійні рішення і знову ж таки за них відповідати, здатність розділяти емоції та факти і, відповідно, пов'язана з цим здатність конструктивно поводитися в конфліктах та шукати компроміси, а також, і це пов'язано також із конфліктами, можливість дослухатися до критики і розрізняти ту критику, до якої варто дослухатися, і ту критику, до якої ні дослухатися ні варто, ні дякувати за неї також не обов'язково. Бажаю, щоб вас оточували психологічно зрілі дорослі люди. Дякую за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Побачимось!